Мене дратує, що воно в іншу сторону, блядь. Я надіюсь, мене нормально чути, не чути йобаний вентилятор, і гру теж буде добре чути. English? Угу. Lonely House. Щось мене гризе за ногу. Я щас умру. Боже. Знайшов якусь цікаву штуку, миленьку, стрьомну. <laughs> Вона англійська. Блін, нащо я продав телефон? Я буду все перекладати перекладачі, бо я не гребу англійську. Якщо вам хто знає, <laughs> я грав в гру, яка була колись популярна в Тіктоці, про дівчинку, яку батько запер в підвал. Можете теж його передивитися. Коротше, rental чи rental. Що це? Rental. Прокат. Хата на прокат, як я міг зрозуміти по цим. Да. І прикол в тому, що чому ззаді стіл, чому я не за столом, чому я стою. Ну, коротше, let's play. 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 А, тобто мишка нам не потрібна, а я її вже підключив, думав, все. Стоп. Можна камери? Hello, my family? Батько. Що думаєш, Умі? Це не занадто shabby. Блін, я не люблю <laughs> звук, я не люблю читати. Shabby. Що таке shabby? Не занадто пошарпаний дім. Ні. Ну, типу, про хату, да? Ялиночка. Це типу як жахи, горор. Ой. Вибачте, мене не... Я не боюся горорів. <laughs> Ви можете потім, ну, коротше, по відосам два аутиста в Роблоксі можна побачити, наскільки мені не страшні горори. Bro. Чи хочеш погратися зі мною? No.
Яка добра сестра. Мама. Двері відчинені. Rental ми вже зрозуміли, що це оренда. А, оренда. Коротше, чи орендодавець вже міг би бути тут? А, we are family. Поспілкуватися з родиною. Все, можна з'єбувати. Можна? Будь ласка. Мене ти. Окей. Можна я звідси з'їбуся? Ні, невидимі стіни. Мені просто цікаво погуляти по території, наскільки можливо. Дякую, що воно не скіпається само, як в тій грі, яку я грав сам, бо це неможливо просто було. Я не хотів, ну, це було складно. Я не повинен заблукати так далеко. Ну ладно, у мене така смішна моська. Дуже життєрадісна. А, ні. Ми підходимо ближче і, типу, видно. Я подумав, мене. Ну, добре. Туди я можу піти? Цікаво. Мені подобається візуал таких ігор. Не знаю чому. Let's go. Хто зачинив двері? Аго, відчиніть. Я дуже емоційно озвучую. <clears throat> Але я з однієї сторони, ніхто не хоче відкрити. Я маю знайти цього dental rental man а, коротше, орендодавця. Боже, це мене не лякає, це просто воно дуже дивно. А. Окей. А ми поняли. Камеру можна розвернути якось? Girl. Що відбувається? Можна розвернути?
Кухня. Що відкривається, не розумію. Вікно. Стрибай. Не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Я хочу розвернутися, мені я прям заглянути хочу. Girl. Стоп, а куди ми заходили? Сюди не заходили. Ванна. Телек. А, ёпт. <laughs> Орендодавець, ти зайшов всередину? Я був в пасті тижнями, місяці. Я вже навіть не знаю. <laughs> Сам закрився в своїй хаті. Мені потрібні ключі. Мої батьки... Забудь за своїх батьків. Ти більше не побачишся з ними ніколи. Тепер мені буде страшно винаймати, якщо я... Якщо не... Якщо що? Вони так кумедно говорять. Вам доведеться виконати ритуал, щоб вигнати біса з цього проклятого місця. Куди ми потрапили? Так, це все. Я сам, звісно, не можу. Хто б сумнівався, все треба робити за цих от... Я просто якийсь безпорадний орендодавець. Ми маленький гвинтик. Але ти, маленька дівчинка, хто б зробив... <laughs> Що за азіровка? Хто б зробив би краще, ніж якась маленька дівчинка за дорослого мужика? Я. Бідна Умі. Тобі просто потрібно знайти артефакти і побачимо. 6 crosses, що з ними? Хрестиків. 6 хрестиків. Жінка за ґратами.
І якийсь злий чоловік. О, не я. Ні, не я. Ти не злий чоловік, ти тупий. І три свічки. І все. <laughs> What the fuck? Завжди. Подождіть. Я думаю, ти повинна знати. Якийсь там секрет. Здається, тут є таємна кімната. <laughs> Блін. Я не знаю, як викликати, але деякі речі, ймовірно, там є. Тачі. What the fuck? Huh. What the fuck? Нема нічого. Добре ховається. А, тепер все, тепер можна шукати. Я не знаю, що таке drawer. А, в ящик. Ящик. Немає. А я дивився під ліжком, хотів подивитися під ліжком. Мрію, коротше, поспати на цьому великому ліжку. Певне. О, ключ. А десь буде писатися, десь воно пишеться. Десь пишеться, можна подивитися, чи в мене є. Окей, не можна. Дивовижний. Коротше, щось це там. Але телек kinda fuzzy. Kinda fuzzy. О, а це не підходить? Ха, too easy. Там ми, напевно, перевірили вже. Йоп, вашу мать. Ти де перевіряєш, girl? Там немає, окей. Тут чоловік, але він не виглядає агресивним. Тут жінка, але вона не за гратами. Тут якесь страшне дитя теж. Боже. Тут щось є. О, дві свічки. Єпі! Єпі! Тут ми були?
Стіл літає. Я не боюся. Немає нічого. I'm not scary. Вікно виглядає kinda бюджетно. Бюджетно. Це надто багато слів. Під подушками завжди щось є. Щось є. О, три свічки є. А де можна подивитися, що в мене є? Я не відчуваю. Мені не добре. О, ця текстура виглядає так м'ясистою. Лише пилові зайчики залишились між цими подушками, коротше. А що там? Окей. Якась рандомна жінка з дитиною. Марія, напевно. Я не можу подивитися. Немає. Тут no problem. Чи там немає щось з'їсти? Звісно, ні. А. Окей. Чому я не можу подивитися? Виглядає як, коротше, кухолі і миски тут. Але я не можу дотягнутися до шафи. Розумію. Немає нічого. Чотири стільці. Га, мій маленький братик повинен їсти на дворі.
<laughs> Що відбувається? Чому ти? Girl! Я ж нічого не бачу, ви мене не налякаєте страшними. Що тебе? Використовуєш ключ. Одяг, одяг. О, ще один хрест. Скільки там? 6? У нас уже 2. Тут нічого. Нічого. Окей. Це не час для сну. Окей. О, миле necklace. Necklace. Вау. Boring picture. Я не думаю, що я можу це використати. А, стоп. Вона вдягнула це на себе. У когось папайка. А, ми тут були. Ви мене цим не налякаєте. О! Тепер чувак виглядає доволі агресивним. Знайшли агресивного мена. It's Jesus. <laughs> Хочеться як... <laughs> Окей. Не час для спання. Одяг мого батька тут. А, і все? Куди ти? Це вже не страшно. Not scary. Боже. Боже. А може вікно можна подивитися? А так кумедно кожен раз голову. Як скажеш. А тут буде, типу, що прийдеться тікати? Woman за гратами. Дивний смак в оздобленні. Погоджуюсь. Окей. Повернись, повернись.
Вона так смішно ходить. Тут нічого немає. І що? Можна розвернутися? А ми так і не знайшли. А де нам знайти ще?
A few moments later.
Я ненавиджу це. Ми знайшли табуретку. Господи, мене більше налякала картина, ніж... Вони тут були? А, це зірка. Ха! Яка вона кумедна. А я можу... Ні, я не можу пригати. Це дзеркальний лабіринт. Угу. І що? Ага. Окей. Ще хрестик. Ну? Ти візьмеш? Only two left. Стоп, залишилося типу два, та? Лише два, та.
2,000 years later.
О! Я ж казав! Все, тепер можна повертатися. Де ті двері, кляті? What the fuck? Я нарешті... Нарешті, господи.
Ага. Куда? Пум. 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 І стати всередину? Looks, виглядає, як я можу влаштувати ритуал тут. Боже, мене реально так похуйовило після того лабіринту, мені аж погано стало. Чи може це від молока? Все розміщено. Все на своїх місцях. Чи варто мені коли-небудь сказати, що цей непотрібний чоловік просто <laughs> скинув все на мене? Раз, нічого не вдієш. Піріка пірілала попоріна <laughs> пепе пруто. Що? Мені можна тікати? Я можу тікати? Мені треба тікати? Що мені робити? Мене придавлять? Алло, земля викликає Умі. Здається, орендодавець ще... А, орендодавця ще немає. Могли б ми розпакуватися все, що можемо. Розпакувати все, що можемо. О, неважливо. Двері відчинені. Колючі. Не могла б ти... Я не хочу заходити додому. Ёб вашу мать.
Що це було? What the heck? Я зніму, бо я себе не чую. Це було, ну, це інді-іграшка, типу, просто щоб вона безкоштовна. Знайшов. Ну, що я хотів, те й отримав. Я ж хотів собі якусь знайти іграшку, яку можна зараз пройти. Насправді мені сподобалось, типу, ну, подобається, як воно виглядає. Звісно, ну, я не знаю, що сказати, ну, типу, <laughs> я дуже заїбався з тим лабіринтом, боже. Ой, це який жах. Тупо весь цей час цю ігру можна пройти ледь не за 5 хвилин, а я весь цей час потратив на проходження лабіринту. Геній.
One eternity later.
Мені треба тікати. Я не можу тікати, я нічого не можу робити. Умі, ти слухаєш? Опа. А, все, це далі пішло, напевно, що DLC. Я сказав, що приморський туман стає густішим. Ти бачила? Ми майже на місці. Скривилася. Смішно. Це все? Якщо ви хочете, щоб я зіграв якийсь цікавий горор, пишіть одразу, чи... Ну, типу, пишіть лише ті, де немає гівняних рук росіян.